Всім доброго дня і мирного неба. Трошки, трошки погода якась ніби холодно, але трошки щось устаткувало, що нема дощу. О, то я зараз з тими яйцями всіма зроблю порядок, з тими качачами і з тими інкубаторами передивлюся тут все. А во, скільки яєць вибрала з інкубатора і курячих, і в одному курячі, а в другому качачі. Не здалі та й все. Не здалі та й все, яйці. І що робити, га? Таке во якесь. Не здалі. Повибирала, позабирала, нащо має дурно там стояти. Позабирала. Не здалі, то нащо їх. Якісь позавмирані. Були, от, були, вроді позав'язувалися, вроді і позавмирали там, позавмирали, і нічого толку нема, та й все. О. Більше шипуни не несуться такі індокачки. О, все курячі, а то качачі. Нема свиней, були би свині, та й все би свині з'їли, а свиней нема, та й десь і викидало, що робити. Повикидається. Що не зробимо? Кево. О. Тут сидить качечка на яйцях, а тут хочу подивитися, чи там вони доносяться, чи не доносяться, чи то вже все, ті яйці не здалі, треба повикидати. Дуже багато яєць відійшло. Я поклала в інкубатор і дуже багато качачих. Холодно, вони неслися, а що? Ті яйці тримав, бо шипуни, я думав, що може, щоб зразу сідали. А вони і не сідали, і ті яйці так перемерзали, в стайні не є так тепло, свиней нема. І от таке во якесь. Зараз я хоч подивлюсь, тут ці хоч доносяться. Са сидить, але подивимося, може вийде, де то треба зранку вони виходять, подивитися, перевірити ті яйця, чи вони до чогось здібні там під нею, чи не здібні. Таке во. Тут зараз подивлюсь. Тут подивлюсь, що тут. Ні, ні, я тебе не чіпаю, я тебе не чіпаю. Не чіпаю тебе, не чіпаю тебе. О, чи тут так, як було? Не, не бійся. Ви знаєте, я вам хочу сказати. Я вам хочу сказати, що тут так, як було, так і є, нічого сі не доноситься. Ніяка не думає сідати. Так, як було, подивіться. Так, як було, так і є, як тоді. О, сім яєць як було, так і є. Вони вже ті яйці, певне, не здібні. Треба їх зібрати, поставити в інкубатор і подивитися, ну що, як тут так зимно, а? Як так цілий час зимно, зимно, вітер, то й звідти і тут так холодно, і звідти так холодно, і звідси так холодно. Нема ніякого тепла, і ті яйці тако стоять відкриті, вони ні до чого не годяться.
І тут в мене така коричнева качечка сидить на яйцях. Вона вже трошки борше сіла, трошки борше. Не хочу голосно говорити, аби м не спудила. То може, ну, не знаю, будем видіти. Теж підклала ті, ну, там було трохи яєць, трохи доклала, і вона так сіла. Не знаю, як воно буде з тими качками, з тими яйцями. Цього року щось дуже паршиво, на щось розчитуєш, а толку нема. Не знаю, зараз подивлюсь, чи хоч ті яйці тут є. Хоч подивлюся, чи є, чи позапарпували десь, бо навіть не виджу ні одного. Яйці порозгортала з тої соломи, яйці позмащувані, позмащувані, і не доносяться. Та й ті яйці вже й не здалі. Зберу то ті, то ті, покладу в інкубатор, помию, покладу в інкубатор, подивлюся за пару днів. Не здалі, та й повикидаю, нащо то дурно має стояти. А, таке, таке. Зібрала я ті качачі яйці і зараз їх тут во помию. Марганець, маю марганець, трошки марганцю сюди всиплю. Тепленька водичка. Налила тепленької водички. Помию в марганці. Покладу в інкубатор, буде видно, чи буде щось з того, чи не буде. Та що там на дворі? Там на дворі не доношуються і ті яйці вже від котрої пори. Такий зробила. Чуть-чуть розовенький той марганець, трошки. О. І зараз ті яйці складу. Аво, забрала в кошик, бо я з кошика виносила ті з інкубатора, що не здалі, і тепер зібрала в кошик. Тут ще знеслося тих дві курки з тих таких легорнів, чи як вони, ну, з тих рябеньких, так, несуться потрошки. Та я, а сі зараз помию, буду видіти. Маю таку стирочку маленьку. І зараз ту стирочку чисто ті яйці помию, повідмиваю. Подивимося, знаєте, подивимося, як вони мають там. Та то треба було зразу це зробити мені, як я приїхала. Треба було зразу це зробити, і був би спокій. Була би виділа до сеї пори. А я думаю, ні, та сі донесуть, та якось буде. А вони, аво, як сі доносять. Аво, як сі доносять. Ніяк. А я ще й так помітила яйці ті, що були, бо думаю, я помічу їх, котрі будуть старіші, то я, як, ну, швидше, то я буду видіти, бо я їх помічу, а котрі будуть свіжі, що лиш знесуться. І то буде. А з того всього що там? По два яйці, по два яйці десь знесли, та й Ті ще якось капають, то ті, знаєте, то ті прості качки потрошки. А сі диво дивенне. Ну, але най, подивлюся зараз. Виложу їх і подивлюся, як то воно буде. Перемила я ті яйці всі, зараз повитираю їх на сухо, назначу і покладу в інкубатор. Що робити? Покладу в інкубатор. Отак. Назад буду складати в кошечок. Ну, а куди я буду складати їх? І так буду забирати. О. Підтисала трошки я той олівчик, 19 число. Трошки підтисала. І так поскладаю. Я, знаєте, з опалу приїхала і ті яйці, і нема, і олівець не брала, взяла фломастер. Фломастером недобре. І значила, що котрі вже були нанесені. Я його змила, але я не знаю, чи то воно здібне до чогось буде. Мені сестра казала, що не можна фломастером, бо то воно має якусь там, що воно впитується, не знаю. Що зробити? Вона вже мені тоді сказала, коли я вже то понаписувала, ні? Що? То й так мусить бути. Подивлюся. О, покладу в той інкубатор. Ну що, я тут в котельні. У мене інкубатори тут в котельні. Мої інкубатори старенькі, дуже старенькі, їм не знаю. Купа літ, купа літ вже, може, років навіть 15. То я їх тут так, вони вже змащені і облуплені, обдерті, ну, але які є. То я відкрию той інкубатор і вам покажу, що тут у мене діється. О, видите?
Видите, я навіть тут стелю, от, показую, що ті інкубатори з тими, з решітками, з тими жолобками, де вода є. Так, як нові, то так вже. А потім, як пройдуть роки, то пластмаска, то та то поломиться, і воно там толку ніякого нема. То я вже навіть так не роблю. Я вон, тут є у мене решітка. Видите? Чекайте, чекайте, я вам посуну, покажу. А решітка є тут така. Але вже того пластмаски тої вже там нема. То я закриваю тако, вони добрі, як закрито. Мені так подобається краще. Як воно закрито все, стирочку. І я кладу з кружечку водичку. Такі всі кружечки щороку я їх маю, одні й ті самі. Одна та якась така, а друга збита трошки, і одні й ті самі. О. І тут мало води, бо я збризкувала ті яйці. Ото все від простих качок яйці, а це від тих індокачок. Ще навіть була позначила тим фломастером. Ну, то вже як зробила, так зробила. Недобре зробила, але зробила. І от подивіться, був повний, повний був інкубатор. І скільки я викинула. Один раз забрала, перевірила яйці, а так другий раз забрала, перевірила яйці. Ну, отаке во, а то щось і лишило. Не знаю, чи якийсь з того буде толк. Наразі най вони будуть. І зараз ще докладу ці яйці, що я помила, щоби довго, ой-ой-ой, щоби довго вони, вон, що я їх помила, щоб вони довго не стояли. Я ще там маю качачих простих качок, знаєте, трохи 11 чи кілька яєць. Ну, то може ще й ті зложу. Що сі влізе, то всі зложу. Все, заклала я ті всі яйці. Ще трошки є місце, ну, але тут є кружка, та вже не хочу. Ще там маю 11 таких простих, по-моєму, 11, не знаю, чи кілько там простих качок. Але вже тут нема місця де. Побудуть всі з тиждень часу, подивлюся, як, що вони, як вони заляжуть, тоді, якщо ні, то ще закладу тоді прості. Що робити? Як виходите, так мусить бути. А тут ще маю прості, ті курячі яйці, всякі, всілякі, із тих великих, із тих простих. Я тут попідписувала, понаписувала, і от ще маю такі. О. О, і так само. О, бачите, то щербате горнятко таке. І так само. Я їх мила, ці яйці миті, але вони вже такі, дивіться, але вони миті.
Ну, я їх мила у марганці. І тут градусник, зараз поставлю градусник до тих качачих яєць, бо ви знати, бо свіжих доклала, яка буде температура. Десь також зараз яйці поперевертаю. А в них теж вже є такі, що так само з третього, з другого, з третього числа, знаєте, то я їх так само перевіряла, що вчора, що викинула трохи тих яєць. Все, я вже всі яйці всі перевернула. А сіво яйці, скажу вам, сіво, що брудних є двоє чи троє. Вони не брудні, вони просто вже так, не знаю, я їх провіряла, вони залягли, знаєте. Це просто я підсипала під квочку, вона сі видавала, що квочка, а вона посиділа пару днів, вона їх скапарила, ті яйці, припорпала, і я їх від неї забрала, помила, і того вже така, і того так склалася така ситуація. А сі я не скроплюю сі яйці курячі, я лише то, що тримаю тут водичку. О, вона би мала бути в тих жолобках, а я тримаю так в таких кружечках. Ну, все, все, вже яйці, справилася з яйцями. От і все. Показала вам, що могла. Все, будьте здорові, всього вам найкращого. Бережіть себе і всім пока-пока.